Стрес – це природна реакція організму на різні подразники. Він може бути як короткотривалим, так і довгочасним і впливати на наше психічне і фізичне здоров'я. На щастя, існує багато способів боротися зі стресом. Давайте розглянемо деякі з них. Наприклад, за допомогою соціальної взаємодії. Перше – це комунікація. Розмовляйте з друзями, родичами або терапевтом про свої почуття. Друге – це соціальні активності. Проводити час з близькими людьми допомагає знизити рівень стресу. Третє. Допомога іншим. Доброчинність може принести почуття задоволення і допомогти відволіктися від власних проблем. Важливо пам'ятати, кожна людина індивідуальна, і те, що може допомогти одному, не допоможе іншому. Спробуйте різні методи і знайдіть те, що найкраще допомагає саме вам. Часто відчуваєте головний біль від напруги, стрес або навіть тривожність, тоді дуже рекомендую дізнатися більше про дієтичну добавку Пінеал Тенс. Вона вироблена в Італії і має в своєму складі L-триптофан, магній, вітаміни D3, B2 і B3. Ця комбінація підтримує емоційний стан, зменшує прояви тривоги та сприяє якісному сну. Якщо розглянути детальніше, то L-триптофан – це амінокислота, яка покращує настрій та допомагає позбутися стресу, а магній та вітаміни знижують втому та підвищують працездатність. Як діє Пінеал Тенс на організм? Добавка Пінеал Тенс має такі властивості. Перше – це регуляція сну. Вона нормалізує циркадні ритми, покращує тривалість та якість сну. Друге – зниження стресу, сприяє розслабленню, заспокоєнню та зниженню рівня стресу. Третє – покращує мозкову діяльність в цілому, зокрема підвищує здатність до концентрації та пам'ять. Четверте – підтримує імунітет, підвищує захисні властивості організму. П'яте. Захищає клітини від передчасного старіння та руйнування. Які переваги має Пінеал Тенс? Дієтична добавка Пінеал Тенс – це універсальний засіб, який допомагає знизити рівень стресу від роботи та особистих подій, заспокоїтись перед іспитами та виступами, покращити сон, порушений нічними обстрілами та тривогами. Завдяки розчинній та порошковій формі препарат зручно та легко приймати. Він діє м'яко та поступово, а в своєму складі має лише вітаміни і амінокислоти, тому продукт має мінімум застережень. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче почуватися впевнено, спокійно та продуктивно щодня, навіть в стресових умовах, в яких живуть українці.